Як живе добрий християнин?
Добре.
Що він робить і що він не робить? Інколи нам кажуть інші, що вам тебе заборонено робити те чи інше через вашу віру. Але що нам насправді дозволено робити, якщо ми віруючі? Що Бог просить від вас? Минулого тижня до церкви було додано двох нових членів. Як змінилось ваше життя, браття? Як ми, інші, решта, дивимося на цих братів тепер? Павло пише у своєму листі до Колосян про те, що ми поховані у смерті Христа, що це також зображено хрещенням, особливо його зануренням. Він пояснює, що туди ми воскрешаємо, як у новому житті, а потім дає вказівку, як нам жити далі. Давайте прочитаємо це. Це ми читаємо з Колосян, 3 розділ, перші 4 стиху. Колосян 3, перші 4. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горнішого, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горніше, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Я бачу, що Павло тут закликає до двох речей. Що ми шукали і думали. Це пошук чогось вищого, горнішого, то, що на горі, щось надземного, на горі з Богом, на горі з Ісусом Христом, який сидить праворуч зі своїм Батьком. Що нам там шукати?
Там нам шукайте нове, приховане життя. Ми знаходимо там життя, яке стає явним лише пізніше. Вона об'явиться, коли об'явиться Христос. Хіба Христос уже об'явився? Ні, багато людей не знають Його, не бачили Його, не вірять в Його. А якщо ми будемо читати далі, ми, звичайно, побачимо багато завдань і приклади, що ми повинні залишати осторонь і що ми повинні робити. Це все кроки в тому пошуку того, що вище, що гарніше. Наприклад, в 5 стиха ми читаємо: «Тому умертвіть ваші земні члени, розпуста, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням». 8 стих. «Нині же і ви відкиньте оте все: гнів, лють, злобу, богонезвагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправда одне одному. Скиньте з себе стару людину з її вчинками». А інша сторона нам призвана до що ж інше. Отже, 12 стих, вірш. «Зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи один одному, коли хто проти кого має яку скаргу. Як Христос простив вам, так і само і ви зробіть. А понад все любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Коли ми покорні, коли служимо іншим, допомагаємо іншим, витрачаємо свій час і гроші, допомагаючи людям, від яких ми нічого не отримуємо натомість. Коли ми не конфліктуємо, коли ми першими простягаємо руку допомогу, коли про допомогу просять, коли ми вкотре пилососимо приміщення, коли всі вже давно вдома, коли ми годинами готуємося до уроку неділі школи, а інші ввечері зручно сидять на дивані. Але якщо ми тоді подумаємо, чому я це роблю, чому я, а не хтось інший, Туди ми, можливо, зробили кроки в пошуках того, що вгори. Але, можливо, не з метою знайти ті, хто вище, то, що вище. Тоді розглядаємо то, що внизу, земне, людське. Бо це нам відомо, це відкрите, це явно. Так живе весь світ. Там ми маємо такий принцип, наприклад, що я тобі, а ти мені. Якщо допоможу тобі, то ти допоможеш мені. Якщо ти мене принижиш, як хтось мене принижить, то я буду скаржитися, бо ми повинні постояти за себе. Або я не буду допомагати весь час дарма. Я хороший, але не божевільний. Ми покликані у світі добре користуватися очима, уважно дивитися навколо, як люди реагують. Але Павло нагадує нам, що ми шукаємо і пам'ятаємо, думаємо про те, що вгори, те, що небесне. А вище, на горі інші закони. Божі принципи застосовуються вище. Там є цілі, які мало хто бачить тут. Ми читаємо, що на горі набагато чудовище, але це все ще приховано від багатьох людей. Це ще не стало явним. Божі шляхи набагато чудовище. Коли ми втомилися від усіх тих речей, які ми повинні робити, якщо вам важко відмовитися від багатьох тих речей, і якого Павло перечитає, але якщо умертвлення наші земні члени дається важко, як він пише, тоді подумайте про те, що вище. Подивіться вгору. Це завдання нам шукати і думати. Тобто бути зайнятим у діях і у думках. Шукайте те, що вище, тому що Ми читаємо це, тому що моє життя тепер приховане в Бозі. Бог дає мені нове і особливе життя. Він дає нам життя, нове, вічне життя з метою. Чому ти живий? Яку мету Бог дав для твого життя? Ви вже знайшли цю вищу мету. Шукайте того, що вище. Наше життя дуже змінилося за минулі років. Це наблизило вас до нього, це наблизило вас до нього чи ні? Усі ці події Господь використовує у нашому житті. Ця війна показала нам, наскільки крихкими та тимчасові є ті речі тут, на землі. Це показало, що ми можемо ставити такими безпорадними від одного моменту до наступного. Це також показало, що Він використовує своїх дітей на землі, щоб допомагати іншим, надаючи житло, годуючи та працевлаштовуючи біженців. Якщо ми просто озирнемося навколо, то побачимо нещастя, смерті, травми. Ми побачимо всі ті речі, від яких Павло закликає нас відмовитись. Але тепер, коли дивимося вгору, ми побачимо, що Бог піклується про своїх дітей. Ми бачимо Ісуса Христа, який сидить праворуч свого Батька. Ми бачимо, як Дух Святий піднімає очі людей від цієї землі вгору, щоб повірили, щоб побачили те, що ще не явне. Христос хоче, щоб ми жили через Нього. Ми, як сім'я, сподіваємось повернутися в Україну цього тижня. Після майже 2 роки тут. Це був особливий час. Було привілей служити в церкві тут.
Ми можемо лише пізніше побачити, що цей час тут, в Нідерландах, означав і означає для людей тут, як голландці, так і українці. Божа робота буде відкрита лише після повернення Христа. Але сьогодні нам заповідано, поки Він не прийде, шукати і думати, що Його те, що вгорі. Це наше щоденне завдання, наше призначення шукати Божої волі у вчинках і думках, де б ми не були, що б ми не робили. Амінь. Давайте помолимося.